Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати велику букву Т. Приготуйте зошит та простий олівець. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, пенал, олівці. Приготувались? Молодці! Повторимо з вами рукописні великі букви. Назвіть їх. А, В, Е, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, У. Молодці!
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Діти, подивіться на речення та визначте, якої букви не вистачає. Вставте пропущені букви. Прочитаємо речення. Тарас склав лото. Наступне речення. У Тані котик. Яку букву було пропущено? Було пропущено букву Т. Велику і малу. Чому в деяких словах записана велика буква Т? Тому що Тарас і Таня – це ім'я дітей. Ім'я пишуть з великої букви. Навчимося з вами сьогодні писати велику букву Т.
Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну велику букву Т. Друкована велика Т, що зліва, складається з рівної довгої вертикальної однієї лінії та однієї короткої горизонтальної. А рукописна буква Т складається з трьох прямих із заокругленнями і четвертого елемента прямої похилої лінії. Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навкоси вільною ручкою, притримуй зошит. Діти, навчимося з вами писати велику букву Т, що складається з трьох прямих із заокругленнями і четвертого елемента прямої похилої лінії. Всі елементи пишуть окремо, відриваючи ручку. Перший елемент пишемо як у букви П. Починаємо писати від міжрядкової і ведемо до нижньої рядкової, де заокруглюємо ліворуч. Відірвали ручку. Наступний елемент пишемо пряму похилу від міжрядкової лінії до нижньої лінії робочого рядочка. Відірвали ручку. Наступний елемент пишемо так, як і перший елемент, тільки заокруглюємо вправо. Завершимо писати на середині рядка. І останній четвертий елемент пишемо шапочку, накриваємо всі три елементи. Діти, подивіться ще. Починаємо писати з міжрядкової, ведемо до нижньої рядкової, заокруглюємо ліворуч, відірвали ручку. Наступний елемент знову від міжрядкової, ведемо похилу до нижньої лінії робочого рядка. Відірвали ручку і наступний елемент, так само як і перший елемент, із заокругленням праворуч. І останній елемент накриваємо всі три елементи. Шапочка. Пишемо під такт. Раз, і, два, три, і, і, чотири. Діти, візьміть олівчик в ручку та пропишемо велику букву Т у повітрі. Починаємо писати зверху вниз, заокруглюємо вліво. Наступний елемент зверху вниз, похила довга.
Лінія. І третій елемент зверху вниз заокруглюємо вправо. І накриваємо всі три елементи. І спробуємо під такт. Раз, і, два, три, і, і, чотири. Молодці. Виконайте вправи для очей. Слідкуйте оченятками за гелікоптером. Молодці. Робота в зошиті. Діти, відкрийте зошит, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть велику букву Т. Пишемо під такт. Раз і два, три і, і, чотири. Молодці. Нижче пропишіть склад Ті. Після написання букви Т ведемо лінію з'єднання до верхньої лінії робочого рядка і переходимо у написання букви І. Ті. Після поставили крапочку над елементом І. Так само прописуємо і склад Ти. Після написання букви Т ведемо лінію з'єднання до верхньої лінії робочого рядка і після, не відриваючи ручки, переходимо у написання букви И. Прописуємо Ти, Ту. Нижче запишемо ім'я хлопчика. Тимур з великої букви Ти, Мур. Зверніть увагу, буква И з буквою М з'єднані нижнім з'єднанням, ніби за ручки тримаються. Тимур, Тіна. Прописуємо ім'я дівчинки Тіна. Молодці.
Oh my god.
Далі ми з вами спишемо речення, що написано друкованими буквами, запишемо його рукописними буквами. Прочитайте речення. Тіна і Тимур – артисти. В кінці речення крапка. Записуємо речення рукописними буквами. Тіна і Тимур – артисти. Крапка. Нижче ми бачимо речення, що записано друкованими буквами. Прочитаємо. Вони ставили виставу. Записуємо рукописними буквами. Вони ставили виставу. Зверніть увагу, під час написання слова «вони» О з буквою Н з'єднані верхнім з'єднанням. У слові «ставили» буква В відкрита, і у слові «виставу» теж дві букви В відкриті, з'єднані верхнім з'єднанням. Вони ставили виставу. В кінці речення крапка. Молодці. Діти, подивіться на елементи великих букв. Спробуйте з елементів скласти та утворити великі букви. І вийшли букви в нас У, К, І, Н, Л, И. Молодці!
Рефлексія «Яблучний настрій». Оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою на уроці. Згадаємо з вами, яку букву ми навчилися сьогодні писати. Так, велику букву Т, що складається з трьох прямих із заокругленням і четвертого елемента прямої похилої лінії. Дякую вам за урок, ви сьогодні молодці!